Добрий день усім, хто нас дивиться і слухає. Ми в Українському кризовому медіа-центрі і наразі ем, презентуємо конкурсну програму «Варто Єднання два нуль» від Українського ветеранського фонду, е, що е, організовується у партнерстві з ІСАР Єднання. Поговоримо сьогодні про е, важливі програми, які стосуються ветеранів, оскільки ми досі перебуваємо в часі війни і знову ж таки ця суспільна категорія для нас є на часі і е, такою досить масштабною в нашому суспільному просторі. І поговоримо про ті можливості, які є у громадських організацій, знову ж таки в контексті різноманітного сприяння ветеранам і про те, як це може фінансуватися за програмою, яка нас сьогодні тут поєднала у цій студії. Гості наші сьогоднішні – це Ніна Роговець, виконувачка обов'язків виконавчого директора Українського ветеранського фонду. Вітаю. Також Юлія Кірілова, заступниця міністра в справах ветеранів України. Вітаю в студії. І Наталія Климова, заступниця виконавчого директора ІСАР Єднання. Доброго дня. Почнемо вже, напевно, традиційно з пані Юлії про, знаєте, загальні такі речі, які стосуються і міністерства, і ветеранів. Ми зовсім так нещодавно говорили наприкінці року з вами про ті проблеми, які в тому числі міністерство намагається вирішувати. Як ви зараз дивитесь уже в, на початку двадцять п'ятого року на, з одного боку, ситуацію, пов'язану з ветеранами і сприянням тому, що їх стосується, і чому взагалі такі ініціативи, якось цей конкурс є важливим?
Вітаю всіх. Власне, чому важливо? Тому що для нас, як для держави, важливо партнерство, тому що якісні політики і якісні послуги для наших ветеранів і ветеранок можливі лише через взаємодію. Взаємодію бізнесу, взаємодію держави, взаємодію громадянського суспільства, наших партнерів, які, власне, можуть підтримувати ці ініціативи. І саме тому сьогодні ми презентуємо ось старт цієї нової конкурсної програми, тому що, ну і, власне, тема, якою буде пов'язана з освітніми можливостями для ветеранів, тому що ми всі знаємо і говорили з вами ще минулого року, наприкінці минулого року, наскільки важливим для ветеранів є посилення їхніх економічних спроможностей. І це все ми можемо забезпечити шляхом підвищення їхньої конкурентної спроможності на ринку праці. І такі можливості – це в тому числі освітні можливості, тому що а, на сьогодні Війна триває, ті, хто повертаються до цивільного життя, це, власне, в більшій мірі люди, які отримали складні травми, поранення, не можуть продовжувати військову службу, і їм потрібно перекваліфіковуватися, тому що дуже часто та професія, яка у них була до військової служби, власне, не відповідає їхнім фізичним, фізіологічним можливостям. Та? І а, саме тому ми створюємо такі програми спільно з нашими партнерами, щоб посилити наших ветеранів і ветеранок, щоб надати їм ось ці можливості ставати самозарадними в цьому житті. І знаєте, таке партнерство, воно для нас надзвичайно важливе, тому що ми ще можемо посилити а, наш громадський сектор, в тому числі ми маємо <clears throat> дуже багато ветеранських громадських організацій, які намагаються, які, а, власне, змогли отримати вчасно колись підтримку для себе, а, і сьогодні намагаються створити всі ті умови і для своїх побратимів і посестер. І, власне, тому сьогодні ми хочемо їх підсилити, посилити, надати їм можливості і спроможності для того, щоб ще більше наших захисників і захисниць вчасно, якісно поверталися до цивільного життя, набували спроможностей, посилювали в тому числі всі державні ініціативи. Ну і якщо з них хтось захоче, то, звісно, йшли на державну службу. У нас в міністерстві завжди відкриті для них двері, і ми завжди надаємо перевагу в працевлаштуванні для наших ветеранів і ветеранок. Ну, власне, як і Український ветеранський фонд.
Дякую, пані Юлія. Я єдине, що хотів, знаєте, уточнити, порівняно з минулим роком, ем, бо він уже якби завершився і там чітко відомо, що вдалося, що ні. Е, які плани на цей рік в контексті ось подібних програм? Тобто їх, наприклад, більше, так, чи менше, чи так само?
А, власне, дивіться, в порівнянні з минулим роком ми посилюємо, власне, свої партнерства, ми нарощуємо свої можливості, тому що так, ми маємо за нашими бюджетними програмами, власне, можливість фінансувати ветеранські бізнеси, ветеранські громадські організації. Проте нам сьогодні стають і підсилюють нас наші партнери, які дають можливість більше, ширше, якісніше охопити, допомогти і посприяти. І, власне, ось це нарощення партнерств і побудова а, взаємодії і співпраці а, є пріоритетом, власне, на цей наш рік.
Угу. Дякую. Пані Ніно, вам слово про конкурс загалом і про те, чим він відрізняється, які особливості цьогорічного вже два нуль.
Дякую, усім доброго дня. Отже, Український ветеранський фонд, який підпорядковується Міністерству у справах ветеранів, починаючи з дві тисячі двадцять другого року, провів уже одинадцять конкурсних програм, і це дванадцята конкурсна програма, а саме для громадських організацій і об'єднань це п'ята конкурсна п-, програма. І так от трошечки статистики, да, з ІСАРом Єднання це друга конкурсна програма, тому саме Варто Єднання два нуль. От, і ми маємо п'ятдесят, е, переможців громадських організацій, які отримали фінансування вже на понад тридцять чотири мільйони гривень і які, е, забезпечили певні активності, допомогу, е, менторську підтримку, підтримку в організації ведення бізнесу, юридичну, психологічну допомогу вже понад п'ятдесяти тисячам ветеранів та членам їхніх родин. Це за чотири конкурсні програми достатньо такий високий показник. Що стосується нинішньої, е, конкурсної програми «Варто Єднання два нуль», то ми стартуємо сьогодні. І від Українського ветеранського форум-, фонду буде мінімальна, е, запитувана сума – це п'ятсот тисяч гривень, максимальна – мільйон гривень. Заявки ми вже приймаємо від сьогодні і будемо приймати по двадцяте лютого включно до дванадцятої години ночі. Також одразу, е, як уже сказала моя колега, е, з Мінветеранів, е, Юлія, що наше, е, пріоритетом цієї нашої конкурсної програми є саме навчання ветеранів та членів їхніх родин задля того, щоб вони могли оволодіти новими професійними можливостями, е, або підсилити уже існуючі свої можливості, щоб вони були конкурентоспроможними і могли ці нові м-, навички, так, е, вміння, е, застосувати уже на своєму новому місці роботи. Чому саме навчальна складова? Е, Одним із напрямків роботи Українського ветеранського фонду є також соціологічні дослідження. От і одне із досліджень, яке ми провели в жовтні-листопаді минулого року, показало, що тридцять дев'ять відсотків ветеранів, е, думають, що стикнуться з проблемою працевлаштування, коли вони повернуться до мирного життя, і близько п'ятдесяти двох відсотків вважають, що в них будуть труднощі саме, а, з, а, е, кількістю адаптованих програм під них, з адаптованими місцями роботи під них. Тому така, такий напрямок, такий пріоритет ми виділили для себе, і нас в цьому підтримали і Міністерство у справах ветеранів, і наші партнери. От, е, стосовно того, коли ми плануємо оголосити переможців, тому що мене такі запитали запитання, я була не готова, чесно, плануємо четвертого квітня вже оголосити переможців, відповідно, після цього зак-, вже починати за-, заключати договори, ну і, власне кажучи, стартувати з, е, переможцями в реалізації їхніх, е, ідей, які вони пропишуть. Тому я всі громадські організації, об'єднання закликаю, Долучайтеся до наших воркшопів. Одразу кажу, перший воркшоп ми вже проведемо в цей четвер. Реєстрацію на нього ми вже відкриємо сьогодні після обіду, тому на Фейсбуці, на нашій сторіночці слідкуйте, ця інформація з'явиться, і ми вас запрошуємо. Ми проведемо стільки воркшопів, скільки буде потрібно, аби відповісти на всі запитання громадських організацій.
Але воркшопи, вони, зокрема, для чого? Тобто для того, щоб ці потенційні учасники зрозуміли, чи вони підходять, чи ні, чи якісь там інші деталі.
Ну, є різні уточнюючі питання, хто може подаватися, хто не може подаватися, які можуть подаватися громадські організації об'єднання, які мають статус неприбутковості, які працюють не менше ніж один рік, і в статутної діяльності яких саме передбачено робота з ветеранами, захист їхніх прав, потім культурна, соціальна складова, економічна складова.
А хто може?
Саме це мають оці такі три ключових, має бути передбачені у громадських організаціях. Також на цих воркшопах ми розказуємо детально про кошторис, з чого він складається, як він заповнюється, про проєктну заявку, тому що це такі достатньо, ну, великі документи, і на основі цих документів потім громадські організації об'єднання стають переможцями. Тому вони мають бути прописані правильно, вони мають прописані бути чітко, зрозуміло. На цьому, на цих воркшопах у нас присутні абсолютно всі необхідні фахівці Українського ветеранського фонду, які консультують. Також там присутній е, начальник експертного сектору, який розповідає про методологію оцінювання самих проєктних заявок і кошторисів. Тому ці воркшопи дуже корисні, так, вони тривають довго, кожен воркшоп близько трьох годин, але після воркшопу, як правило, у тих, хто прийшов на них і уважно слухав, задавав запитання, немає питань, вони прекрасно виписують свої проєктні заявки і кошториси.
Угу.
Ми за них не пишемо, одразу кажу, <laughs> але ми консультуємо, як то правильно оформити і що малося на увазі в тому чи іншому пункті.
Ну тут я, знаєте, можливо, виражу трошки біль тих, хто буде робити такі заявки. Зовсім небагато часу від старту до дедлайну. Це чим було продиктовано?
Ем, насправді ми маємо в цьому році Український ветеранський фонд чотири конкурсні програми, і для нас кожна конкурсна програма триває орієнтовно два-два з половиною місяці. Тому ми маємо встигнути перше провести, а друге, ми тиждень тому почали анонсувати і писати, що буде цей конкурс, будь ласка, готуйтеся, буде така тема, отакі документи потрібні, тому тут часу було трошки більше.
Ну і зрозуміло, хто націлений, так, він вже має багато чого готового, тому йому тільки а, прописати.
Так.
Дякую. Пані Наталія, запитаємо вас про те, як і ваша організація долучилася, і знову ж таки, які у вас очікування від цього конкурсу?
Дякую. Доброго дня всім. Ми не долучилися, ми продовжили, і це велика честь. Дякуємо партнерам за довіру, що вдруге цього року ми будемо мати честь співфінансувати такі важливі ініціативи Міністерства Українського ветеранського фонду, бо ви всі знаєте, не секрет ні для кого, я не буду тут говорити очевидні речі, наскільки сьогодні важлива ветеранська політика і наскільки вона є без перебільшення фактором національної безпеки і оборони, бо багато хто з тих, хто служить, і з тих, хто тільки думає, чи служити, чи ні, вони приймають це рішення, виходячи з того, як ми, як все суспільство поводиться з ветеранами, як ми віддаємо їм честь, повагу і наскільки ми готові їх не тільки реінтегрувати, а самим реінтегруватися для того, щоб їм було комфортно, а не нам дбати в першу чергу про їхній комфорт повернення і перебування тут. Тому, повторюся, честь для нас дуже велика, ми розуміємо, наскільки це важливе питання, і тому з радістю долучаємося вже вдруге до цієї програми. Ми українська громадська організація, така сама, як і багато хто з тих, хто, напевно, нас дивиться, можливо, саме тому ми добре розуміємо потреби, які стоять перед громадськими організаціями, стараємося зробити все для того, щоб надати якомога більше можливостей для розвитку і для посилення спроможностей. Саме тому і минулого року, і цього року обов'язковим моментом нашої підтримки це буде надання можливостей для посилення ветеранських організацій як структур, як організацій, як спілок, як тих, хто може бути ефективними захисниками прав, виразником інтересів, адвокатистами, є таке слово чи ні, мабуть, є, ветеранських потреб і захисту їхніх прав. Тому це така основна, напевно, відмінність від того, що додає наша саме присутність в цьому конкурсі, в цій підтримці, це саме надання ветеранським організаціям і спілкам можливостей для розвитку. В чому це буде полягати? Компонент з організаційного розвитку буде в кожному гранті передбачений, в рамках якого організація грантоотримувач зможе ем, навчитися чогось, розробити якусь необхідну стратегію, змінити свій сайт або розробити свій сайт, навчитися комунікувати правильно з своїми цільовими аудиторіями. Тобто зробити щось таке, що посилить вас як організацію, розробити стратегію залучення коштів, пошуку фінансування, що завгодно, все, що може вас посилити. Друге, що, напевно, важливе, що завдяки появі нових партнерів цього року, ви всі знаєте ситуацію з американським фінансуванням, ні для кого вона не секрет, але дякувати Богу, в нас є партнери, які залишаються в Україні працювати і підтримують українське громадянське суспільство. З радістю також хочу подякувати Норвезькому агентству з міжнародного співробітництва і Шведському агентству з розвитку співробітництва і міжнародної співпраці за те, що вони підтримують, власне, цей конкурс, вони фінансують, і за рахунок коштів НОРАД і СІДА буде дофінансовано програмну або проектну частину цих грантів, які ми будемо підтримувати. Що це означає? Що кожна організація грантоотримувач зможе реалізувати додаткові активності програмні до тих, які вже зауважили колеги, Юля, Ніна, Можна буде робити не тільки навчання, можна буде робити ще щось, що послугує ветеранам, вашим цільовим аудиторіям і бенефіціарам у ваших громадах. Наприклад, можна буде провести аналітику і дослідження. Ми всі знаємо, наскільки важливі якісні дані для прийняття рішень ем, будь-яких в громадах, в ваших організаціях, будь-яких рішень, але цих даних дуже бракує. В рамках цього конкурсу можна буде отримати до трьохсот п'ятдесяти тисяч гривень для того, щоб провести дослідження, подивитися на потреби ветеранів, подивитися, наскільки громада адаптована до прийняття ветеранів в громаду, подивитися, наскільки нормативка відповідає, наскільки е, якісь нормативно-правові акти на місцевому рівні відповідають, наскільки ветеранські програми відповідають потребам. Дослідження, аналітика – перший пріоритет. Другий пріоритет – це адвокація і різні адвокаційні ініціативи. Що таке адвокація, представництво, захист інтересів, розробка, знову ж таки, різного роду документів також можливі будуть в рамках цього грантового конкурсу. Третій пріоритет – це відновлення, різного роду відновні ініціативи, все, що може слугувати відновленню ветеранів, включенню їх в повсякденне життя. І це не є відбудова інфраструктури, тому що там гроші, не думаю, чи достатньо великі для відбудови, але якщо, можливо, щось невеличке, то можливо, але більший пріоритет все-таки на відновлення людей, на відновлення процесів і на відновлення включення ветеранів у суспільно-політичне і громадське життя. Ну і організаційний розвиток я вже згадала. Чотири таких пріоритети будуть профінансовані за нашої підтримки, і ми долучаємося до того, що робить, звичайно, Український ветеранський фонд і міністерство з великою радістю, і дякуємо вам за цю можливість.
Дякую. Ну, насправді, всі питання, які в мене далі можуть виникати, це вже, знаєте, по тому, як організовується, як з'ясовується, хто ж має перемогти і тому подібне. Але в нас у залі є люди, які, вочевидь, будуть зацікавлені запитати те, що їх стосується, їхніх громадських організацій, то ми можемо, у нас є мікрофон, будь ласка, хто бажає поставити питання чи репліку стосовно програми, можете підняти руку. Так, прошу.
Доброго дня.
Представтеся ще раз, будь ласка.
Михайло Писанець, Центр зайнятості вільних людей. Проект «Драйвери», і тому дуже хочу задати це питання. Розумію, що це буде на воркшопі, але е, наш проект закінчується в березні, в кінці. І чи зможемо ми, враховуючи, що подаємо заявки до двадцятого лютого, подаватися на продовження?
На жаль, ні, у вас дуже класний, потрібний проект. Ми вас чекаємо на наступний конкурс, але на цей, на цю конкурсну програму, відповідно до наших документів, вам треба фінальну звітність повністю закрити, і лише тоді ви можете приймати участь в наступному конкурсному відборі. Але в цьому році ми ще один конкурс для громадських організацій плануємо, тому ми вас запрошуємо.
Дякую.
Дякую. Чи буде ще питання? Так, прошу.
Доброго дня, Е, звуть мене Олександр Віцан, благодійний фонд «Після служби». Е, Питання наступне. Чи можна подаватися на цей грант е, як для індивідуального навчання ветеранів, чи тільки групове навчання ветеранів? Бо наш фонд, наприклад, і в такому, і в такому напрямку працює. Дякую.
Я не відповім на ваше запитання, я трошечки по-іншому відповім. Благодійні фонди взагалі не можуть приймати участь. У нас передбачено нашою постановою, що саме громадські організації та громадські об'єднання, на жаль.
Дякую. Е, ще питання? Якщо немає питання, то, знаєте, так теж для загалу про оцінювання заявок. От в нас є хороший приклад Українського культурного фонду, так, який, крім того, що фінансує багато проєктів, він іще й ем, отримує заявки і теж опрацьовує тих людей, які будуть оцінювати їх потім, тобто фактично експертів. Хто в даному випадку експерти? Хто вирішує, куди гроші підуть, а куди ні?
В даному випадку експерти, в першу чергу, вони не є фахівцями Українського ветеранського фонду. Тобто це люди, які залучаються, і це люди, які теж проходять конкурсний відбір. Тобто ми разом з оголошенням, стартом конкурсного відбору оголошуємо добір до експертної ради. І туди подаються, відповідно, люди, які вважають, що вони підходять під критерії. У нас є розроблені критерії, відповідно до яких створюється комісія на базі фонду, яка вже розглядає кожну кандидатуру, чи підходить вона, чи не підходить. Але знову ж таки ми, ми обираємо тих людей до експертної ради, які розуміються в діяльності громадських організацій, які розуміються в бюджетуванні, які розуміються в, в тих напрямках, в пріоритеті кожної конкретної конкурсної програми. Тому так, в нас теж є відбір, і ми з тих кандидатур, які подаються, обираємо трьох основних і трьох до резерву.
Угу, дякую. Не виникло питань більше. Тоді ще раз прорекламуйте, де заявку цю можна знайти, де форму заповнити і як це.
Отже, сайт Українського ветеранського фонду. Отак от забиваємо в Google, і воно видає. Ми вас всіх запрошуємо. Конкурси дві тисячі двадцять п'ятий рік, уже відповідна вкладка, все вже на сайті є, графік проведення конкурсного відбору, інструкція. Тобто вся-вся-вся інформація у нас розміщується на сайті. Для того, щоб не пропустити ніяких новин, я також, ну, завжди смішно, але ж підпишіться, будь ласка, на нашу сторіночку у Фейсбуці, тому що ми там оперативно інформуємо про все, що у нас відбувається в фонді, і про конкурсний відбір, відповідно, ми там будемо е, інформувати обов'язково.
Я добавлю, в нас працює гаряча лінія з питань усіх грантових конкурсів. Вона безкоштовна для того, хто телефонує з мобільного телефону, тому можете взяти свої мобільні, набрати нуль вісімсот п'ятдесят сімдесят сім сорок п'ять, нуль вісімсот п'ять нуль сім сім чотири п'ять, і наші грантові менеджери з радістю проконсультують, називаєте конкурс «Варто єднання два нуль», і все, що стосується тих пріоритетів, які я озвучила, організаційного розвитку, бюджетів, всі-всі-всі питання, які можуть бути, що конкретно входить в пріоритети, як зрозуміти, чи підходить ваша планована діяльність чи ні. Всі питання з радістю надамо по номеру телефону, який я озвучила.
Так, дякую.
Добре, тоді і я скажу. А, хто пропустив, не знайде, на сайті, на сторінках Мінветеранів ми розмістимо посилання і на конкурсну програму, і на гарячу лінію наших колег, щоб нашим ветеранам було більше можливостей знайти дану конкурсну програму, вчасно податися, вчасно зібрати всі необхідні документи і реалізувати свої проекти.
Дякую. Е, Ну, тоді мені залишилось тільки побажати успіху усім сторонам, які будуть брати участь у е, цьому конкурсі, і щоб він пройшов вдало, без, знаєте, якихось проблем, які трапляються інколи з такими програмами, ну і щоб наше суспільство ставало тільки сильніше в після реалізації ось таких проєктів. Ну і так само запрошую вже презентувати результати конкурсу також до нас. Дякую за розмову, дякую за увагу нашим глядачам. До наступних зустрічей.